Три найпопулярніші міфи про оренду нерухомості. Перше. Орендарі все псують. Неправда. Зазвичай вони просто живуть. А для того, щоб ваші стосунки складалися з орендарями добре, потрібно їх будувати з самого початку. Обов'язково перевіряти особу орендаря перед укладенням договору, самостійно вирішувати всі питання, пов'язані з вашим об'єктом, контролювати стан об'єкту і бути завжди на зв'язку з орендарем. Другий. У квартиру для оренди потрібно все найдешевше. Неправда. Адже купуючи найдешевші меблі, побутову техніку або економлячи на ремонті, ви можете створити собі проблеми на довгі роки, адже неякісне служить недовго, навіть при бережній експлуатації. Третє. Тільки без тварин. Неправда. Це величезне упередження орендодавців квартир навіть з раритетними бабусиними килимами та меблями, які вже ніщо не зіпсує. За моєю особистою статистикою роботи в сфері управління нерухомості за останні п'ять років з десяти випадків псування майна хвостаті були винуватцями лише у трьох. Натомість свідомі власники тварин зазвичай платять більше. Якщо ви хочете дізнатися, як правильно і безпечно здавати нерухомість в оренду, пишіть мені в Дірект, підписуйтесь на мій канал, тут багато цікавого.